Привіт! З вами Ніка. Я буду дивитися всі відео, що ви, точніше, що ви писали мені в коментарях всіх моїх відео. От, Ніка грає Roblox, це мій канал. Тут в мене поки нема, бо це тільки загрузалось.
Ми будемо продов... Я роблю про.
О, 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 дивіться, дивіться. У мене двадцять сім підписників. Угу, понятно.
Привіт, з вами Ніка. Ми будемо грати в Roblox.
Коротше, вісім. Думаю, що ви всі тут підписані.
Я зараз не знаю, но ми...
Ну, давайте дивіться відео моє перше, а потім до кінця.
Я може і граю якась ігра. З вами Ніка, ми граємо в Roblox.
Моє перше. Тут сто два перегляди.
Ладно.
Я собі тут.
Ой.
Чого це моє перше? Ой, блін, випадково, вибачте, вибачте.
Я думала, что
Ой. Опа. Перший уровень ні. А, я чи не доторкнулась. Опа. Yes!
Це моє перше відео, яке я почала знімати. Тут шість лайків. Давайте підписуйтесь, я так побільше буду знімати.
Третій уровень.
У мене п'ятнадцять відсотків.
О, до мене мій друг присоединив.
Бо зараз е, вечір.
Давайте його тут почекаємо. Ладно. Чекаємо.
Давайте я зроблю отак.
Що це таке? Це що за величезна обві? Добре, що ми ще це зайшли. Ладно.
Вибачте за мамин голос, будь ласка. Коротше,
Звать Владик. Ми з ним в садику разом.
п'ятнадцять хвилин, добре. Вибачте за мамин голос, ще раз кажу, якщо я не казала.
Чо? Чо?
Просто це перше відео, я не знаю, як знімати.
Почекай. Нет. Молодец. Простили. Да чё? Ладно. Баба. Стрелочку. Давай, бежи, Владик. Ну, вообще не бежит. Все, Владик. Он что, давай. Опа. Ты сохраняешься? Давай, сохраняйся. Боже. Нормально. Опа. О, yes. Что за подарок? Робукс. А, Це легкотня. Мій легкий спосіб. Ладик. Треба способи подивитися. Понятно? Дивіться, вчіться всі. Ну, такі способи в мене, так що. Все. Ты чё вообще? Я вообще полезу.
Да, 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 отак я знімаю.
Нет, уже больше нельзя. Нельзя. Чего? Опа, опа, опа. Ай! За робокс, ні. На шість робокс. Ми, конечно, можемо щось лише одне. Дивіться, там самий кінець. Нет. Чего? Чего? Чё? Ты чё? Ладик. Ладюшка.
Да, отак я знімаюся. На це відео має точно бути сто тисяч лайків. Я таку.
Ладик.
Наберіть, будь ласка, мені тисяча е, лайків хоча б. Або хоча б сто лайків. Підп... Ой, точніше, не тисяча лайків, а підписників, будь ласка. Я дуже чекаю на ваші підписки.
Ладно, уровень. А мне его не почекай. Ладно, почекай. Давай, Ладюшка. Боже, Ладик, як ти швидко проходиш. Ладно, ми з другом граємо. Опа, припрыгнула я. Боже, хто? Я даже забыла, як називається, напишіть в коментарях, я вообще не знаю.
Ладно, я включу запис, коли додивлюся. Фух, короче, я вже ем, до кінця додивилась.
А, привет, Никушка.
Да-да-да.
Ладно, давайте вже прощаться. Як
Так.
всім пока, з вами була Ніка, ми пройшли обі челика. Я рада.
Це дуже. Ой, блін, випадково.
С вами Ника, мы играем в Roblox.
Короче, от.
Кто вообще?
А друге відео десять хвилин.
Ника, мы играем в Roblox. Мій канал називається Roblox. Ніка Roblox.
А чому ж корона?
Якщо ви захочете поіграти зі мною в Roblox, то підписуйтесь на мій канал і побільше буде моїх відео.
А?
Треба набрати дві тисячі лайків. І тоді я зроблю ще якісь башні.
Піш. Ми йдемо собі. О, ні, там таке. Боже. Чо? Ну ладно, підійдемо тоді. <laughs> І давайте йому руку виставимо. Тут, тут. Ладно, побіг. Чо? Ладно. Ой. Надо щось.
Тут я випадково виклала. Я просто не мала іншого свободного часу, ем, щоб зняти.
Ой! Побігла так.
От. Так.
Опа. Думаю, що мені тут ніхто не на кнопку не нажме. Понятно тобі? Побігла так тоді. Фух, ми значить не впали. Ю. Ми вже проходимо.
Я так побачила, що багато лю- Я хочу набрати п'ять, е, хоч
Чо? Чо?
багато підписників і лайків. А у мене лише подивіться.
Ні, чо ти нас б'єш то?
Ой, блін, коротше, от. Подивіться. Зараз камеру так.
О, молодці.
О, господи, ну.
Упала.
О.
Опа, ми проходимо. Давайте
Блін, ну ладно, ну ладно. От, бачите, двадцять сім.
Це ж не сложно. Це вообще легко. Така гра. Думаю, що у нас буде швидке відео, звісно. Бо ми вже пройшли. Всі. Ого, о, як багато. Капець скільки нас. Ми біжимо, пригаємо, пригаємо, пригаємо і пригаємо. Ну, нічого такого. Просто пригаємо і пригаємо. Там нікого нема. Хтось прийде зараз.
Я така, типа, троллити хочу.
Ну, побіг, побігли краще. Ми не хочемо всім нажимати на кнопочки. Ми просто спокійно приходимо.
Ой, <laughs> опять.
Ой, упали. Ой, туди маємо точно. Ну нічого, зараз прийдемо на те саме місце.
Якщо ви хочете, щоб я ще до вас якийсь один тікток зробила.
Окей, ми досчитали. Тепер ми все пробіжали. О, нам ще два кольора стать без. О, наша любима, ну конечно.
За три хвилини я все це зробила.
Конечно.
Серйозно, так мало?
Я не хочу зараз вже прилітати. Мені подобається отак все робити. Такі мені відосики без питання подобаються. Ну, я трошки там літала. Ой, упали. Аж на фі... Нічого. Ой, ой-ой-ой. Ми це пройдемо.
Отак, коротше, перевіряю.
То буде то саме.
Можу до вас не говорити, бо просто я не можу, я... хай дивіться.
Ну і, звісно, швидко
А якщо ви хочете, щоб я вам побільше знімала, то підписуйтесь на мій канал, і я буду знімати для вас більше. А якщо немає підписки, то немає відео. Так що швидше підписуйтесь на мій канал. Я чекаю на ваші підписки.
прохожу.
Погнали, дивіться.
Тут ще не точно.
Це мій голос був.
О, тут саме місце.
Там, де я говорю, отут.
Ой, це буде исчезать, я знаю вже. Я не думаю. Ми вже знаємо, що це буде.
Якщо ви хочете, я можу вам на ютубі скинути фотку мого кота, коротше. І свою фотку, якщо ви хочете, щоб ви побачили моє лице.
Ой, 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 ой. Ладно, ми на близько.
Я насправді дуже красива і дуже умна.
Ой! Ладно, пройдемо це отак.
В садику моєму всі не знають, скільки буде два плюс два.
Ай, мені було больно. У мене здоров'я мало.
Ой, ой, не знаю, один м, самий ум, і умник теж.
Ай, ай.
Ну, він ще знає один плюс один. А дальше не знає два плюс два.
Чо? Треба, наверное, просто не спішити.
Я тут тисячу вмію рахувати.
Побігла.
Просто не рахую.
Пиш. І ми вже прибігли на місце. Цікаво, ми пройдемо чи ні?
Я включу запис, коли додивлюся.
Ой, ой, нет. Ми грали ролик.
Все, коротше, додивилась.
Всім пока.
Отак.
Зустрічі.
От, а, вже тут відео. От тепер що було б сто? п'ятсот тринадцять. Моє відео. От.
З вами Ніка. Дивіться, скільки у мене друзів. Ну да, давайте з вами Ніка.
Ну, давайте ще раз.
Дивіться, скільки у мене друзів. Ну да, давайте на о, оце у нас обновлення. Так що можемо зайти в цю ігру. Давайте заходимо. Котик тут.
Я зараз не можу знімати, бо зараз ніч.
О, вже все обновлення.
Я це відео відправлю зранку.
Давайте. Тут що робить? У мене сто три монети. То
Якщо ви дивитесь це відео із телефона чи із планшета, то підписуйтесь на мій канал.
я стану маленьким кошенят. Ой, що це? Ладно. От такі я буду малесенький кошенят. Що мені випаде? О, квіточка! Я якось хотіла цю квіточку.
О, мені це не нравиться.
Давайте я прям зараз зайдемо і надіну.
Я включу запис, коли додивлюсь. Фух, уже майже додивилась. Ну, давайте ще трошки.
Давайте теж записати фільм покупаю.
Вибачте, що я переключаю, виключаю відео.
Давай ще мультфільм.
Просто так мені треба. Просто я не можу.
Давайте спитаємо.
Менталіст. Це я. Непонятно щось могло. У мене завжди щось може непонятно вилізати, от, щоб ви знали.
А, мені два
Бо в мене або мікрофон глючить,
бекон вообще фу.
або само так глючить.
Фу, бекони. Я з беконами не дружу. Якщо ви бекони, то я з вами дружу.
Ладно. Пацани. Пацан, він ще один. Ладно. дев'ятнадцять, шістнадцять, тринадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три.
Три, два, один, давай, Ніка, їдь.
Ну що ж, всім пока, з вами була Ніка.
Це я собі.
Прощаємося.
Після цього
З вами Ніка. Ми будемо проходити башню.
я знімаю просто круто.
Я знаю, давайте просто візьмемо руку, я цю ігру вже знаю.
О, Господи, я включу відео. Вибачте, що я тепер включаю ще раз.
От яка вона просто.
Але включу відео.
Тут просто.
Все, коротше.
Ну що ж, всім пока, з вами була Ніка. Ми будемо іншого разу теж продовжувати цю башню, якщо ви поставите три тисячі лайків, то зробимо продовження цієї башні.
А я, ай, а ви не поставили? Так що ставте лайки і підписуйтесь.
Всім пока!
Це з мамою.
З вами Ніка. І ще хто.
І Юля.
Ну що ж, давай поіграти.
Я включу відео. Вибачте, що переключаю, але...
Зараз я буду, ти будеш моєю мамочкою, я буду твоєю дитиною.
Ой, блін. Чого?
Домовились.
Але підписуйтесь все одно на мій канал.
Росту на менше.
Я не зменшуюсь.
Чому гра?
Все, коротше, зараз.
Нічого. Голови. У мене така сама штука голова.
Не дивилась.
І звідси та не мішай мені.
Тяп-тяп-тяп-тяп, тюп-тюп-тюп-тюп, ті-ті-ті. Та-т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 а. Ой, пацата, пацата, патура, дурак. Ну що ж, всім пока, з вами була Ніка і мама.
До зустрічі.
Да. Тепер таке відео.
Всім привіт, з вами Ніка. Будемо якусь башню ходити. Ну ладно, всім пока, з вами була Ніка.
Е, я переключила, вибачте.
Будем, будем тоді теж знімати. Всім пока, з вами була Ніка.
Мій канал називається Ніка Роблокс. Ви не забудьте.
Ладно, давайте вже на цьому будемо закінчувати. Зранку я включу ще можу. Якщо ви наберете мені на оце відео е, хоча б п'ять лайків.
Ми будемо продов... Я роблю продовження цієї самої ігри.
Мгм.
Я трошки
Два перегляди. Дякую за ваші перегляди.
Я трошки
Ставте лайки.
але нічого.
Пока. Всім пока. За- е, Завтра зніму. Всім на добраніч.